Рівняйсь! Струнко! Товаришу полковник, гарнізон поліції Миколаївської області для урочистості з нагоди святкування Дня Національної поліції управління кадрового забезпечення підполковник поліції Попков.
Здравствуйте, товариші! Дня створення Національної поліції України. Вільно!
Вільно!
Департаменту патрульної поліції лейтенант поліції Ахремєєв Максим Володимирович. Керівництво Головного управління Національної поліції Миколаїв за підтримку та надання всебічної допомоги. Генеральному директору Миколаївського глиноземного заводу Мирному Дмитру Сергійовичу. Начальник виробничий комплекс газотурбобудування «Зоря-Машпроект» Картошкіну Костянтину Едуардовичу. Голові товариства Миколаїв. Урочистості, присвячені Дню Національної поліції України, оголошуються відкритими.
Отвагу сотрудники полиции предотвращают десятки правонарушений, раскрывают множество преступлений. Сегодня необходимо отдать должное нелегкой работе сотрудников подразделений области, свобод граждан. Подводя некоторые итоги, можно с уверенностью сказать, что нами достигнуты определенные результаты, но многое еще предстоит сделать. Внимание, которым они окружают своих детей и мужей. Благодаря их заботе у наших полицейских не исчерпываются желания и силы надежно охранять добро и зла национальным праздником, Днем национальной полиции. Желаю вам крепкого здоровья, праздничного настроения и дальнейших успехов в службе.
Відповідно рішення бойових дій майору поліції Кіму Володимиру Феліксовичу, старшому інспектору роти патрульної служби поліції. Майору поліції Танасюку Володимиру Володимировичу, старшому Капітану Сержант поліції Маланшин Станіслав Віктор Національної поліції в Миколаївській області. Сержант роти управління патрульної поліції у місті Миколаєві Департаменту патрульної поліції.
Тому я вам бажаю від чистого серця не схибити, не підвести суспільство.
Рядовий поліції Шпак Андрій Васильович. До слова запрошую.
Перше привітати вас з вашим професійним святом. Спостерігається значна тенденція щодо росту скоєння особливо тяжких і тяжких злочинів. Відбувається ріст скоєння злочинів проти власності, проти що не розкривалися. Показник розкриття, коли в нас розкривається лише кожен п'ятий злочин, це не є той результат, на який ми повинні бути зорієнтовані. Кожен з вас повинен розуміти, права на помилку не маєте, тому що доля людини може бути зламана і назавжди. Я, як прокурор Миколаївської області і колектив прокуратури, будемо вас всяко підтримувати. В той же час будемо вимагати дотримання національної поліції. На цій площі було багато людей, які довіряють вашій роботі. Сподіваюся, що цей успіх буде за вами. Кожен з вас – це працівник в формі. Сьогодні не лише для нас особливий день. Це особливий день для всієї країни.
Полицейский эфир разорвал тишину и зажегся в ночи проблеск 102 охраняет страну, защищая ее в повседневных боях.
Человеческих бед.
102, пусть меняется времени век. 102, неустанно хранит города во все времена. 102, и патруль полицейский будет спасти. 102, это значит отступит беда. 102, 102.
На переднем краю необъявленных войн.
И не гаснет огня, где любви. И не бросят постов, кто однажды стоял перед вечным огнем, а сердца будут 102, неустанно хранит города во все времена. Два, это значит отступит беда. 102, 102, 102.